Спортивні жіночі топи та легінси від бренду Crane. Ось таку новиночку ми отримали. сто п'ятдесят гривень буде за одиничку у лоті. Буде всього загалом двадцять вісім у лоті представлено одиниць. Відповідно, чотирнадцять легінсів, чотирнадцять топів. Можна комплектувати вашим клієнтам або ж можна продавати і окремо. Загальна вартість за увесь лот чотири тисячі двісті. І я показую, які варіанти принтації можуть бути. Можуть бути ось такі блакитні, до прикладу, топи. Показую, як на модельці сидить. Дуже гарний такий сіро-блакитний варіант. До, до такого топу можна буде продавати ось такі велосипедки. Вони мають кишеньку справа і світловідбиваючі елементи понизу. Дуже гарний варіант. Далі найбільше буде ось такого забарвлення, темно-сині. Вони мають бічні такі ось кишеньки для якихось мілких речей цінних, які не хочеться залишати де-інде. А, наприклад, для спортзалу цей можна в кишеньку і ключик покласти, і, можливо, навіть гроші за потреби. Дивимося, тут у нас такі яскраві лампаси і дуже гарно топ виконаний. Всі топи мають уплотнену підкладочку всередині для грудей, для гарної підтримки і, відповідно, щоб посадка була комфортна. Як бачимо, вони не знімні, є регулятор широти позаду і також бретелечки регулюються. Далі, ось в упакуванні можна ці лосини побачити. У нас е, сама більша кількість буде без упаковочки, але те, що в упаковці, те покажу. Е, топ, до прикладу, цих також багато топів. Він тут пошкоджене упакування, але показую, як має вигляд. Дуже гарний варіант, як бачимо, він прикрашений. Це така собі мілка, дуже мілка е, сіточка ось всередині є вставочки, але от таке, знаєте, тоненьке, приємне до тіла буде, матеріал буде приємний до тіла. Тут у нас по ширині бачимо широка спинка, регулятор на три ділення і, відповідно, як на звичайних бюстиках, у нас буде регулятор самої бретелечки. І ось такі лосини пропонуються до ось даного топу. Дуже класний лот для магазинів спортивного одягу і взагалі, мені здається, навіть на літо можна і на всі сезони пропонувати такі комплекти, тому заробляйте разом з нами. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.